Справжня історія Робінзона Крузо, яка вас здивує. Британець Брендон Гримшоу в тридцять шість років вирішив змінити своє життя. Зібравши всі свої відкладені гроші, він вирішив купити маленький безлюдний острів Муаєн на Сейшелах. Останні п'ятдесят років ні одна людина не ступала на нього. Отже, на острові не було ні питної води, ні зв'язку. Британець знайшов собі помічника Рене, і разом з ним він вирішив облаштувати весь острів. За сорок років вони проклали п'ять кілометрів стежок камінням, очистили цей острів, посадили близько шістнадцяти тисяч нових дерев, що дозволило поселитись новим видам птахів та тварин. Також провели телефонний зв'язок та електрику. Одного разу навіть принц Саудівської Аравії вирішив купити цей острів, але Брендон не погодився, до речі, за п'ятдесят мільйонів доларів. В старості в Брендона запитали, чи було йому скучно на цьому острові, і він відповів: на квартирі в Лондоні так, але тут ніколи.
Translating. I'm happier to. I enjoy what I do.
Проживши на острові близько п'ятдесяти років, помер у віці вісімдесят сім років. А в дві тисячі восьмому році острову присвоїли статус заповідника.